Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Віктор Бобиренко, політтехнолог, керівник експертної групи Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, рада бачити, дякую, що долучилися, дякую, що знайшли час та можливість для наших глядачів.
Доброго вам здоров'я, да.
Будемо розбиратися, що у нас відбувається в нашій політиці. 26 березня президент України Володимир Зеленський звільнив секретаря Ради нацбезпеки та оборони Олексія Данілова. Так само він звільнив очільника служби зовнішньої розвідки Олександра Литвиненко, і водночас Олександр Литвиненко був призначений секретарем Ради нацбезпеки та оборони. Скажіть, будь ласка, що означають усі ці зміни?
Ну, вони означають, що президент далі хоче змін в, скажімо, військово-політичному блоці. Єдине, що треба уяснити, це хоче президент чи хоче офіс президента і, ну, безпосередньо Єрмак. Я що про це думаю? Думаю, що все-таки тут є рука Єрмака. Чому? Вони не зійшлися характерами з Даніловим. Перше, що Данілов дуже, якби на своїй посаді дуже багато говорить. Він робить багато заяв. Деякі заяви Данілова, скажімо так, ну, як на мене, нормальні і правильні. Да? Вони антипутінські, антиімперські, антимосковські. Він завжди там оптимістично говорить, що ми переможемо, там Путін здохне, там, і Росія там пропаде назавжди рано чи пізно. Тобто таким от якби нехитрим способом він показує свою позицію, але це позиція ж все-таки відповідальної особи, це секретар РНБО. Я сказав би, що це посада важливіша за посаду будь-якого міністра. Чому? Тому що міністр, він просто міністр Кабінету міністрів, а от на РНБО запрошує, обдзвонює, комунікує Данілов. Але от подивіться, офіс президента і якби Єрмак теж має посаду секретаря, і Данілов має посаду секретаря, два секретаря, один із яких робить гучні заяви. Дуже часто заяви Данілова, вони політичні і не стосуються якби нацбезпеки. Він, пам'ятаю, попереджав колись Залужного, що там, типа, що Валерії, там не грайся в ці політичні ігри. І ця заява, я от пам'ятаю, це піддати, це був кінець 22-го року. От, коли він якби попереджав, що якби Залужний починає гратися в політику. А що відбулося? Мабуть, були певні електоральні заміри, і вже тоді для більшості українців Залужний був героєм і, значить, впливав на щось впливав. І коли рейтинги влади сипались, то цей вплив, скажімо, на душі і мізки українців почав підсилюватись. І ми бачили ситуацію, коли перед зняттям Залужного, коли Залужний якби має високі рейтинги, а рейтинги влади обвалюються. Причому і Кабміна, і Верховної Ради, і президента. Так? Але ж Данілов робив ці заяви вже. А потім, уже в 23-му році, десь жовтень-листопад, він зробив ще одну гучну заяву, Данілов. А саме, що від імені України можуть говорити лише наступні люди за посадами. Це президент України, це прем'єр-міністр Шмигаль, це голова Верховної Ради Стефанчук і голова МЗСу Кулеба. І забув щось сказати про Єрмака. От, тобто Єрмак не був згаданий, я вважаю, що це зальот, да, як кажуть, в армійській термінології це зальот. От, і тут же ж він робить недавно заяву там стосовно китайців. І вона теж не заходить, тому що вони тут хочуть з Китаєм, якби офіс президента, дружити. Тобто, перше, Данілов говорить іноді речі, я договорю секунду, Данілов іноді говорять речі, які не подобаються Єрмаку.
Заява.
Як от там про Китай, як от про самого, не згадка Єрмака, це теж, ну, коли ви говорите і чогось не договорюєте, так? От, і конфлікт відбувся, ну, фактично існує конфлікт між Єрмаком і між Даніловим. Тобто посварилися два секретаря. Але впливовіший секретар в цій, скажімо, візантійській підкилимній боротьбі переміг.
Стосовно Китаю, дивіться, цю ж заяву Данілова її можна розкласти на дві частини. Перше, він говорив про те, що не китайцям диктувати нам, що робити, правильно? А друга частина, на яку звернули всі увагу, і прихильники, і критики Данілова, це ось це свідоме чи несвідоме перекручування прізвища китайського посланця. Що, власне, більшим тригером було і чи стало це останньою краплею? Ось такий випад на адресу Лі Хуея.
Ну, звичайно, тому що ми знаємо китайську мандаринську традицію. Китайці ж досі конфуціанці, і ну, от, ще в часи Китайської імперії дуже багато значив протокол. Протокол для китайців – це святе, да? Як з якого боку підійти, і коли там зустрічалися дві, ну, наприклад, дві кавалькади їдуть, мандарин один і мандарин інший. Ну, як в українських реаліях це там, як сказати, там боярин, або там князь, або там олігарх, якщо по-сучасному. То і вони, а вони обидва поспішають, то вони навіть висилають гінців один до одного, да, і ці домовляються, що вони не помічають, якби, ну, тому що спішим, бо протокол дуже довго треба зупинятися, обніматися, чаюватися там. От, а тут поспішають обидві сторони. Вони роблять вигляд, що вони не побачили просто один одного. От, це просто приклад, який демонструє, наскільки важливий для китайців протокол. І тут і одне, і друге буде важити. Тобто китайцям сказати, що ви тут йдіть в сторону ліса, да, це вже якби не по феншую, да, не по-конфуціанськи. От, а тут іще і їхню людину, ну, тут же ж є посольство Китаю, яке правильно зрозуміло і переклало, да, ну, що тут ну, на грі слів, і якби це вийшло, ну, ледь не матюком, да? От, і некрасиво. І я думаю, що і перше, і друге тригернуло їх. І я думаю, що це був, але це був привід, да? Там це був привід, тому що Володимир Олександрович, президент наш, він не розбирається на глибокій політиці, да? Що, наприклад, там не можна в Омані показати підошву черевика, значить не можна там ногу на ногу закидати. А він закидає. Ну, він не знає церемоніалу, протоколу, це те, чому навчають політиків там впродовж, ну, багатьох років. От, цього немає. І тому як подати. І я думаю, що просто Єрмак класно подав, і це стало останньою краплею. Тобто причиною було, ми ж завжди повинні ну, думати в системі причинно-наслідкових зв'язків. Тобто причина: Єрмак недолюблює Данілова, проблема виникла зараз з Китаєм, наслідок, використавши наявну зараз проблему, Данілова зняли. <laughs> Його тепер можуть повчитися, відправити повчитися протоколу в якусь із країн. Або навпаки, можна його використовувати в якості, знаєте, ну, те, чим є на Росіюшки Медведєв. От, Медведєв же ж зараз якусь займає посаду теж, до речі, в їхньому Радбезі, ну, в Совбезі їхньому, да, Совет Безопасности России, він за.
Перший заступник секретаря.
Да. І він, ну, номінальна посада, просто як в ієрархії їхній, він там свадібний генерал, весільний генерал. Але його використовують те, що не може Путін сказати, там, типу, а зараз ми ядерка там по Парижу, да?
От, це людина, яка колись була, ну, всі ліберали її приміряли як антипода Путіна, що Путін авторитарний, а це ліберальний. То ми тепер розуміємо, що і тоді Медведєву відводилась роль, і він її просто відігравав. І зараз йому відводиться інша роль, фактично клоуна шута, але того, хто може говорити якісь ну, речі, які там Захід, ну, неадекватні речі, але ті речі, які Захід вводять там в ступор. А чому? Тому що для західної традиції не буває екс-президента. Тобто колишній президент, він все одно політик. І якщо Медведєв говорить, там ми зараз шандарахнем там по Германії чи по чому-то ядерною бомбою, то це їх, ну, лякає, тому що це каже діючий політик. Ну, по великому рахунку, то, можливо, там на Заході розуміють, що він весільний генерал, але для загалу, для істеблішменту, це завжди, тим більше, що такі заяви, ну, там, типа, що завтра вдаримо по Берліну, вони тут же ж стають новиною, топ-новиною. І всі думають, опа, а що там з Росією, а що таке? І використовуючи те, що Росію бояться, ну, фактично це використовується як головний козир путінського режиму, що я обезьяна з гранатой, зараз взорву всіх. От, і це мало того, що цей метод використовується давно, цей метод досі працює.
Пане Вікторе, ви давно аналізуєте українську політику і зараз хочу з вами поговорити в частині повноважень і функціоналу секретаря Ради нацбезпеки та оборони. Чи змінилися вони за останній час? Чи, власне, те, що відбувається, залежить безпосередньо від політичних амбіцій того, хто обіймає посаду секретаря Радбезу? Тому що ми пам'ятаємо в нашій історії, коли були часи, що людину призначають секретарем Радбезу, це, знаєте, як прирівнювалося якійсь політичній пенсії. Тобто там пішов секретарем Радбезу, всі забули вже, так, зійшов там з політичних радарів. Зараз, от коли Данілов очолив Раду нацбезпеки та став секретарем Ради нацбезпеки та оборони, все ж таки очолює Раду нацбезпеки та оборони президент, ну, ми бачимо, наскільки, ну, здається, зросла вага, так, в секретаря. Так це чи ні? І якщо говорити про завдання, то повноваження самого Радбезу та його секретаря, хто їх визначає, чи змінилося це визначення за останній час? І чого чекати від новопризначеного секретаря Радбезу?
Я що скажу, що пам'ятаю ще українську політику, коли посаду Радбезу, якраз коли був при Ющенко і призначений туди Порошенко, Порошенко хотів перетягти на себе дуже багато повноважень в плані впливу на українську і політику, і на Кабмін. І Юлія Володимирівна дуже сильно грала, у них тоді була войнушка за повноваження, тобто колись повноваження...
Була за посаду прем'єра, і Порошенко був дуже ображений, коли його призначили секретарем РНБО.
Так, ну тоді, але це тоді була політична домовленість 2004 року, що виграє Ющенко, прем'єром стає Юлія Володимирівна, щоб вона не перетягувала канат, не критикувала, все зрозуміло це, да. Але я до чого веду, що кожен, хто призначений, намагається грати цю гру і використовувати цей інструмент. От до Порошенка ще колись був Горбулін, і Радбез був чимсь на кшталт інтелектуального клубу. Там напрацьовувалась політика. Чому? Тому що Горбулін це він інтелектуал. Да? Порошенко, ну, віддаючи йому, що він теж інтелектуал, але він менеджер, він прийшов з бізнесу, він думав якимись такими поняттями, як вплив, влада, так, от, і діяв відповідно. Потім, ну, на посаді їх же ж 12 за незалежність України, здається, я рахував спеціально, здається, 12 помінялось. От, хтось, от, наприклад, згадаємо Турчинова. Турчинов, який включився і от зациклився на війна з Москвою, так? Цей був вплив. Данілов, знову ж кажу, що не подобалось Офісу президента, що він явно позиціонував себе з одного боку класно, проукраїнське, антиімперське, з іншого боку дозволяв собі щось інше. І ви ж розумієте, зараз призначили Олександра Литвиненка і призначили людину, про яку ніхто ніколи не чув. То, що він службіст, ну правильно, за посадою, служба зовнішньої розвідки, зовнішня розвідка, ну, розвідник не мусить палитися десь в твіттерах, там, в якихось сітях, там, на телеекранах, в єдиних марафонах. Його робота правильно там приносити розвіддані. Да? І ми, тобто ми замість Данілова тепер матимемо людину, яка не звикла до публічності. І, мабуть, що це влаштовує якраз і Офіс президента, як людина, яка буде налагоджувати роботу, комунікувати, да, там, умовно, там, я зараз там применшую цю роль, але там обдзвонювати міністрів, що у нас сьогодні засідання Ради нацбезпеки, що от сюди роздає якісь завдання, що хоче почути президент, да, від того, від того, від того, тобто десь нарізає задачі, але в своїй частині повноважень. От, і тепер ми будемо мати кабінетного генерала, умовно, на посаді, якби з одного боку впливові, а з іншого боку вони не хочуть, щоб вона була занадто політизована. От, я думаю, чому відбулася ця рокіровка. Це не значить, що там президент розлюбив Данілова, бо він до нього ставиться прихильно. Це значить, що Данілов не влаштовує Єрмака.
А Шмигаль влаштовує Єрмака, і знову ж таки, тут вже який рік поспіль так прогнозують зміни Кабінету міністрів, прогнозують зміни прем'єр-міністра. Але Денис Шмигаль продовжує залишати за собою своє крісло. І як от гадаєте, чи він поб'є рекорди по усім прем'єрським термінам в історії України?
Шмигаль влаштовує всіх. Мається на увазі всіх, це і Зеленського, і Єрмака, тих людей, які, або, як говорив Володимир Олександрович, ті 5-6 менеджерів, які приймають рішення, з якими ухвалюються основні стратегічні рішення, а Кабміну потім нарізаються завдання. Те саме Верховній Раді нарізаються тільки завдання. Да, там, від політичних, там, Порошенка там, чи там, Софію Федину не випустить за кордон, не підписати відрядження, там, до голосуємо цей закон, а цей там обструкцію там обставляємо, да, або перекладаємо відповідальність, ну я зараз про закон про мобілізацію, максимально там на військових, да, щоб ні «Слуги народу» як партія, ні Офіс президента, ні як, ну, Зеленський, щоб якби були непричетні. Тобто формується публічна якась політика, тому що вони слідкують за своїми рейтингами. Так? От, і в цьому плані Шмигаль як людина, яка ну, просто бере під козирьок, говорить єсть і виконує задачі, не може не влаштовувати. Його можуть зняти, або якийсь трапиться прикрий випадок, там, ну, чи корупція до якогось рівня, але ж можна зняти міністра, да? Або буде якесь незадоволення, щоб випустити пар, ну не може же ж Володимир Олександрович бути винуватий в якихось негараздах українців.
То знайдуть стрілочника і на стрілочника повісять всіх дохлих собак, і тоді він піде. Або можливий варіант, принаймні у мене був такий інсайт з боку слуг, що всі ж зараз дорікають, що Єрмак ніхто. Ну, там, типу, офіс президента, неконституційна посада, що там, хто він такий, от, і що Єрмак якби не проти зайняти це місце, але з тим, щоб зберегти вплив на президента. Тобто тут вони ж в офісі президента поруч сидять, ну, верніше, на різних поверхах, да, але можна спуститись завжди там Андрію Борисовичу до Володимира Олександровича і порішати якісь вопросики. А ми розуміємо, що переїзд в інше навіть приміщення – це зменшення доступу до ушей. І у Єрмака виходить така дилема. З одного боку, він може легітимізувати себе і стати там офіційно третьою людиною в державі. Але щоб зберігати і вплив на Верховну Раду, і на президента в першу чергу, а через президента і на Верховну Раду, і на РНБО, і на всі інші, ну, на все, щоб залишатися сірим кардиналом. Тобто, або залишатися в офісі, але сірим кардиналом, або підбілити себе, легітимізувати себе, але ризик втрати частини впливу. І от з цією дилемою він живе. Як тільки він зрозуміє, що він зможе контролювати Зеленського з крісла голови Кабміну, Шмигаля знімуть.
Так, чекайте, якщо йти за Конституцією України, у нас же парламентсько-президентська республіка, і якраз посада прем'єра, вона більш вагоміша.
Так точно, да.
І тут якраз те, що ви, ту систему координат, яку ви розповіли, вона якраз і вкладається в розуміння цього місця Єрмаку. То в чому проблема?
Так,
Вичікувати зручного моменту?
але Єрмак теж знає, що у нього великий вплив на вертикаль влади по всій країні, тому що вони навіть голів місцевих адміністрацій в більшості прибили під себе. Да? Тобто він контролює всю владу в країні, від якогось села до органів центральної влади. Да? І це неконституційний спосіб, тому що ви правду кажете, що парламентсько-президентська республіка передбачає те, що парламент призначає прем'єра, і прем'єр якби здійснює всі виконавчі функції, виконавчі повноваження. От, і майже рівнозначний президенту. Да? Ну, президент – глава держави, але, ну, скажімо так, політично по змісту фігура номер два. Але ж А скільки буде Єрмак контролювати з крісла прем'єра Верховну Раду, яка може в один момент і його відставити, і ним пожертвувати, і через якийсь час і його впливи можуть зменшуватись. Ми не знаємо всіх розкладів, ми можемо тільки думати, да, що зараз створена дійсно система, я її називаю це там фаворитизм, да, що то зараз Єрмак є основним фаворитом, нелегітимним фаворитом. Це як у французького короля, у нього є офіційна дружина, але якась коханка там має більший вплив на короля, ніж дружина. Так і тут неофіційна посада, але він фактично контролює всіх в Україні. Через те, що він є основним фаворитом, він має найбільший, найліпший доступ до вух президента, і президент по-чесному нам признався, що всього там 5-6 людей, які до нього ходять на найближчі засідання, а потім уже нарізаються завдання і в уряд, і в парламент. От. Це не конституційно, але так є. У нас в Україні ще не сформовані інституції, і інституції не можуть працювати. Тобто, коли в Німеччині канцлер приходить на посаду, і вже всі забули про Меркель, тому що зараз новий канцлер. А у нас система, от, як знаєте, пізнього феодалізму.